Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Угу. Оборонка все ж таки в Б. Ну, в Б, в принципі, непогано. Давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде у нас сьогодні. Так, Келайл, Келайл. Угу. Рігард нам потрібен. Голді, напевно, також. Давайте спробуємо тоді взяти синіх. Взяти синіх. Потрібен чи мені тут Кирюха? А синіх в мене все одно немає ким пробивати. Три лікарі. В принципі, напевно, то забагато буде. Тоді давайте, напевно, візьмемо Шерхана, все ж таки залишимо. І візьмемо Хася Одуня і Соньку ось таку теж з себе знімати. Так, тут ось так, ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Себе знімати є ким, лікуватись теж є. Угу. Таке поле не дуже цікаве. Ну, давайте підтягнемо синенькі трішки. Так, є у нас трієчка фіолів. Давайте спробуємо четвірку фіолів знайти. Так, знайшли. Але ця Келайл вже там куча міньйонів підпалює нас. Угу. Давайте ось так прокинемо. Так, синенькі, жовтенькі. Так, ми голдів встигли зарядити. Чудово. Давайте ось так, ось так прокинемо сині. Угу. Сліпота не на нашу користь зіграла. Давайте ось так, ось так. Тепер тут прокинемо фіоли. Добре. Так, вмикаємо шерханчика. І ось таке комбо запустимо жовте з синіми, можливо, Рігарда проб'ємо. Ось скільки там йому залишалось. Нічого собі він відлікував.
Так, так, так. Давайте ось таке ще комбо запустимо. Ще чекаємо. Давайте синіми проб'ємо. І знов не виходить. Давайте ось так. Напевно, потрібно підлікуватись, бо Люська готується. Давайте, вона може пробити. Тут запустимо ось таке комбо. Подивимось, куди вдарять. Ну, звісно, звісно, заблокувала туди, куди не потрібно було. Це вже дуже погано. Так, давайте ось так прокинемо фіоли. І нам дуже потрібен Рігард. Давайте ось так. Тихо. Лікуємось. Потрібно Рігарда пробити. Угу. Так. Синенькі поїхали. Добре. Тут зробимо ось такий хід. Знов цей пробиває. І знов Хосяодуня. Все ж таки хоче його добити. Потрібно чистити поле. Так, чудово, жовті приїхали. Так, себе знімаємо. Потрібно міньйонів цих прибрати. Давайте зарядимо Голді. Можливо, Люська не проб'є її. Так, сюди ось так. Вимикаємо акулу. Чистимо поле. Угу. Вирішила туди вдарити. Знов Хосяодуня. <laughs> Знов Хосяодуня, дивіться, третій раз. Так, давайте ось так, поки є кріти. Тут прокинемо ось так фіоли. Добре, лікуємось. Жовті. Хосяодунь знов заряджений. Да, такий важкий якийсь бій виходить.
Лікуємось. Тепер ось так сині. Так, нарешті ось так. Напевно, Кирюху потрібно забрати, щоб він не лікував. Спробуємо. Так, кріти пройшли добре. Тут шукаємо жовтих. Угу, ось так, жовті. Давайте ще синеньких пошукаємо. Чудово. Навіть вже час пішли рахувати. Пробиваємо ось так. Там Люська готова, Соньку поки притримуємо. М-м, ще відродився. Звісно, звісно. Так. Лікуємось. Лікуємось. Пробиваємо сюди. Тут ось так. Ну, вже Люську одну ми точно доб'ємо. Так, а, фіоли повинні добити. Добре. Важкувато, але все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Люся. Напевно, так і поїдемо. Так і поїдемо. Поїхали. Так, тут полянка цікавіша. Так, трієчка жовтих. Ну, давайте ось так зберемо цю нижню трієчку. Тепер ось так комбо запустимо. Там повинні сині ще залишитись. Добре. Тепер ось так. Фіолетових немає, це погано. Дуже багато червоного. Так, сині. Можливо, вона в соньку не вдарить, хоча, скорі... ні, не вдарила добре. Так, пробиваємо сюди. Нам потрібно її забрати. Себе знімаємо. Давайте ось так фіоли. Немає взагалі наших камінців. Просто немає. Тупо багато червоного. Давайте ось так фіол прокинемо хоча б один камінчик. Ну, і де шукати? Да, оце поляна взагалі не нашого кольору. Просто не вгадали. Ну, прийдеться робити ось так.
І спробувати хоча б фіолом пробити її. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дуже потужно. Ну ми не зарядимо, акулу тільки зарядили. Його добили зразу же. Так, скільки у нас? Один хід. Один хід. Там Тібуртус зарядиться. Він може нам або Рігарда добити, або Голді. Ну, давайте добре, ось так все одно прокинемо. Рігарда все ж таки добив. Ну, це вже дуже-дуже невдало. Так, робимо ось так. Нам потрібні сині. Давайте спробуємо по гармеку вдарити. Ось так, ось так. Нам потрібні міньйони і багато синіх. Угу. Давайте зробимо жовту четвірку. Тихо, не заряджайте тільки. Так, тут четвірку прокинемо. Тихо, лікуємось. Давайте ось так, тому що Рігарда не потрібно нам зарядити, щоб там були синенькі. І спробуємо пробити Гормика. Добре. Його пробили. Так, тут теж синій підтягнемо. Він лікується, звісно. Так, можна прокинути нього, він вже майже заряджений. Тихесенько. Тут прокидаємо жовті. Не вистачило. Тихо. Ще потрібні сині або жовті. Загроза Тібуртус, тому його в першого потрібно пробити. І лікується знову. Так. Так, синенькі прокинемо. Контратака. Ми почекаємо. Міньйончики повинні все познімати. Так, добре, зняли. Давайте ось так одним синеньким його зачепимо. І ось так ще одним синім, ще фіоли прийдуть. Можливо, йому вистачить. Не вистачило, жовті. Жовті вистачили. Добре. Поїхали далі. Ось так. Рігарда потрібно пробивати.
Угу. Так, сині в пустоту. Ще в пустоту приїхали, це чудово. Пробиваємо його. Ставимо більше міньйонів, щоб знімати Ферранта. Так, ну поїхали. Ну, це напружений бій. Угу. Так, зараз міньйони повинні відпрацювати. Чудово. Чистимо поле. Знов час пішли рахувати. Ну, сьогодні дуже важкі бої. Так, жовтими прокин. Можливо, синій заїде. Не заїхав. А ось так, синенький немає. Тоді чистимо поле. Ну, міньйончики потихеньку його під'їдають. Все, синіми доб'ємо. Добре. Дуже важко. Але ми впорались. Так, наступний бій. Феррант, Голді. Угу. Хасяодунь, Люська. Ну, це теж така оборонка потужна. Ну, поїхали, так і спробуємо. Діспел у нас тільки, звісно, що міньйони Хасяодуня. Це не дуже правильний, напевно, вибір був з моєї сторони. Ну, давайте прокинемо ось так. І пошукаємо ще, можливо, тут десь синіх камінчиків. Ось таким чином. Добре. Прокинемо сюди. Доби його. Не добила? Ну добре, зараз повинні ми синіми добити. Хоча давайте зробимо ось так. Угу. Можливо, навіть в голді проб'ємо, щоб у нас були міньйони. Ось так, ось так. Ну, прийдеться, напевно, в нього все ж таки прокинути один раз. Так, добре. Ну, там вже готується Люська. Так, давайте ось так. Можливо, наші зарядяться синенькі. Ні, не зарядились. Так, спроба зарядити Рігарда. Акульониш тільки зарядився. Тихо. Робимо ось так. І під крітами, може, Голді доб'єм. Ні, не добили. Так, знов бій затягується. Тихо, тихо, ми лікуємось. Так, кріти в нас ще є. Давайте тоді ось так фіоли прокинемо по Люськи. І ось так ще сині і жовті. І фіолами, можливо, доб'ємо. Добили. Це чудово.
Так, так, так. Нам потрібно когось пробивати. Давайте лікуємось, пробиваємо, пробиваємо сюди. Сині в пустоту. Так, коли там з них спадає. Угу. Так, ну, сподіваюсь, під крітами ми його добиваємо. Так, пробиває. Вмикаємо знов кріти, лікуємось. Ось так, четвірочку. Так, знов Голді заряджаємо синіх. І нам потрібно, напевно, Хасяодуня забрати, і буде вже краще. Так, так, ось так ще одним. Ну, добре. Голді вже сама нічого не зробить. Навіть якщо вона буде там лікуватись, це вже не врятує, можна в неї навіть прокидувати. Ось так, сині приїхали, міньйони доїли. Все. Ну, тут швидше вийшло, але теж було дуже-дуже напружено. Так, поїхали далі. Грім, Кирил, три лікарі, бафер. З себе нам знімати, в принципі, немає чого, тому давайте, напевно, Соньку ось таку візьмемо, щоб знімати з них. Поїхали. Більше діспелу буде. Угу. Ну, тут трішки краще поле. Зразу фіол Кріс. Ми його, напевно, і зберемо зразу. Ух, полетіла поляна. Так, вмикаємо. Гріма, скоріш за все, потрібно пробити, бо він тут єдиний, хто пробиває. Так, так, міньйони в нас є, поїхали. Ну, тут теж може бути бій затяжний, бо тут багато лікарів. Так, проб'є його фіолом? Ні, трішки не вистачило. Добре, чистимо поки поле. Так, міньйончики працюють. Так, давайте ось так, ось так. Сині прокинемо в клика. І фіоли. Але вони пробивають так тичками добре. Ну, Кирюша тичками знімає наші посилення. Так, давайте ось так, ось так прокинемо. Так, зараз будуть дуже сильні тички, тому давайте зробимо ось так, ось так. Спробуємо зарядити Соню і зняти з них все. А, міньйончики відпрацювали чудово. Так, давайте Кирюшку пробиваємо. Тут робимо ось таке комбо, може фіол заїде. Фіол, до речі, заїхав. Поїхали ось так, ще одним жовтим. Добре.
Так, синенький в Рігарда. Під крітами нормально залітає. Так, чистимо поле. Ой, чудово, сині приїхали. Ну і все. Так, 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 так. І повинні добити фіолом. Добре, тут швидше вийшло. Це дуже чудово. Наступний бій. Знову Грім, Колін. Ну, з себе тут знімати більш потрібно, тому давайте ось так. Спробуємо, поїхали. Всі на альфа-зломі. Угу. Ну, полянка цікава, цікава. Давайте зробимо ось такий хід і зробимо четвірочку синіх. Нам вона знадобиться. Ух ти, оце полетіло. Так, ну це дуже добре. Дивіться, вмикаємо окульониша і робимо ось такий хід. Зараз повинно подобивати. Ну все, одне комбо і всіх майже добили. Спробуємо пробити Коліна в першу чергу. Ага, він відроджується. Ну добре. Так, ось так. Тепер ось так заряджаємо синіх. Знов відродився. Ну, це йому вже не допоможе, ну нехай. Це, звісно, полянка казкова. Сам себе вбив. Добре. Так, це був, напевно, останній, да, на сьогодні? Так, на сьогодні був останній, топ один, ми вийшли, добре. Оборонка Б. Ну, головне, що в атаки виходить краще, ніж з обороною. Так, дивимось рейтинг. <laughs> вісімдесят друге місце. Нічого собі, добре. Гарний результат. Ну, ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.